Сонечка. А диви, хто тут у нас? Диви. Ангелінка буде годувати кролика. Курочка, диви, яка пухнаста, дось. Осіннє сонечко сьогодні так гарно гріє, світить, можна отримувати вітамін Д. Кролик хоче, кидай кукурудзу. Кидай кроликові їстки, кидай. Курочка хоче. Давай кроликові, не бійся. Отак, молодець. Відпусти, курочка така пухнаста, да, Ангелін, відпускай, відпускай. Давай ще кроликові морковку дай. Давай морковку кроликові, Ангелін. Давай, давай туди кроликові в клітку, давай. Отак, умничка. Кролик буде хрум-хрум-хрум, ось ще, да? Давай. Кролик буде хрум-хрум, давай ще. Отак, дивись, як мама, отак. Оп. Давай, отак. Оп, молодець.